На Полтавщині штучний інтелект навчився розрізняти самогонку за градусом.
Ти знаєш, я не можу згадати свій перший раз. Він був або дуже крутий, або дуже незграбний.
Ну, ти знаєш, на щастя, я думаю, так само. Витрачаючи 20, я отримав, ну, хоча б там 2000. І ми теж про це будемо говорити, будемо пропонувати вам якісь такі варіанти, як це можна зробити. От я зараз ні на що не натякаю в жодному разі. Більше того, от коли в мене є якісь там конфліктні ситуації, я кажу, додай ще, будь ласка, юридичної аргументації. І він додає там, що от ви такі сякі.
Знайди ті велосипеди, там є один, велосипеди, пам'ятаєте? Це ж, ну, звісно, він знайде.
Майстерня ШІ.
Друзі, я вас всіх вітаю, ви знаходитесь на каналі Майстерня ШІ і з вами Владислав Грицай та Поштучні новини. Ну що, давайте почитаємо, що відбувається у світі штучного інтелекту. Ось оце мені дуже сподобалась новина. Може муркотіти, спати і гратися. У Китаї створили першого у світі робота-кота. Що я вам хочу сказати? Ми всі думали, що буде повстання машин, а буде, мабуть, ще повстання котів. Давайте почитаємо, що пишуть. Mars Cat від Elephant Robotics став першим у світі біонічним домашнім котом, який виконує призначення домашньої тварини робота. Порівняно зі звичайними тваринками, Mars Cat є повністю автономним і не потребує жодних інструкцій для виконання своїх життєвих дій. Він може ходити, бігати, спати, потягуватись та навіть імітувати такі дії, як закопування сміття, пише Interesting Engineering. Ну, я думаю, що ковтуни з нього не будуть випадати. Ну, не знаю, може до цього також вони дійдуть. Він ходить і має багато сенсорів, він похитає головою, якщо побачить вас. Тому що в носі у нього є камери, завдяки яким він може розпізнавати навколишнє середовище і уникати перешкод. Ну, коханці вже водити додому не будуть, тому що в носі камери все побачать. Добре, вам дуже сподобається. Це про ChatGPT, який вміє трішечки пошутити. Туристи застрягли в горах, довірившись ChatGPT. Горе туристам знадобилася допомога рятувальників. Далі читаємо. Останніми роками туристи все частіше покладаються у своїх подорожах на підказки від штучного інтелекту. Однак нещодавно це зіграло злий жарт із групою туристів у Польщі. Там по-любому хтось з України був. Як пише портал Тарзанський, ну, Тарзанський, ви знаєте, що це моє. Під керівництвом популярного чат-бота ChatGPT горе-туристи обрали найкоротший, але дуже небезпечний у зимовий час маршрут у горах Татрах від долини п'яти польських ставків до Хали Гонценіцевої. Я правильно прочитав. У підсумки вони не змогли подолати перевал Кшижне. Кшижне, я трошки знаю польську. Зокрема, через те, що погодні умови того дня були справді складними. Визволяти їх довелося рятувальникам. Ну, що я можу сказати?
Я думаю, що цією логікою чатом GPT постійно користуються таксісти. Оце мені дуже сподобалась новина. Так, я людина. Штучний інтелект навчився обходити капчу у 100% випадків. Пам'ятаєте, потрібно побачити, скільки там світофорів, де автобуси, оця вся історія, це називається капча, ну хто, можливо, не знав. На практиці настільки нетипова здатність чат-ботів стає справжньою проблемою. Тобто, за даними ресурсу The Conversation, популярний тест капча, який використовується для розрізнення комп'ютерів і людей, більше неефективний. Річ у тому, що сучасні ШІ алгоритми навчилися розв'язувати класичні головоломки навіть швидше за реальних інтернет-користувачів. Ну, не знаю, я думаю, що це набагато простіше чату GPT зробити, тому що я скільки цих сайтів, знайди ті світофори, господі, знайди ті велосипеди, там є один, велосипеди, пам'ятаєте? Це ж, ну, звісно, він знайде. Оце мені дуже сподобалась новина, і я знаю, що багато хто з вас її також зацінить. Це потрібно просмакувати. Штучний інтелект навчили розрізняти віскі за запахом. Давайте ще раз. Штучний інтелект навчили розрізняти віскі за запахом. У мене питання нафіга, але ну, давайте почитаємо. Алгоритм визначив 5 найсильніших нот у кожному напої точніше, ніж члени групи експертів. Не знаю, там один раз куштував, другий, ти третій вже не розумієш, тому ну, насчет експертів ну, питань нема. Мені все зрозуміло, чому так вийшло. Да? Дослідники навчили штучний інтелект розрізняти віскі за запахом. Про це пише The Guardian. Зазначається, що ШІ тепер може розпізнавати, чи був напій виготовлений у США чи Шотландії, тобто пальонка вже не прокатять. Ця робота є кроком до автоматизованих систем, які зможуть передбачати складний аромат віскі за його молекулярним складом. Знаєте, з такими темпами я вже передбачаю новину. На Полтавщині штучний інтелект навчився розрізняти самогонку за градусом. Це дійсно буде, знаєте, дуже крутий крок вперед. Ну, віскі, Шотландія чи США, ну то таке. Добре. При цьому експерти зазвичай оцінюють деревний, димний, масляний або карамельний аромати, що може допомагати переконатися, що вони не суттєво відрізняються між партіями одного продукту. Перевага штучного інтелекту полягає в тому, що він дуже послідовний і не набухивається. Ладно, це я від себя. Суб'єктивність все ще є у підготовлених експертів. Ми не замінюємо цим людський ніс. Ну, котячий ніс вже <laughs> замінили, да? Пам'ятаєте, там в котячому носі дуже багато цих камер. Але ми не замінюємо цим людський ніс, але ми справді підтримуємо це завдяки ефективності та послідовності, сказав доктор Андреас Граскамп. Автор підкреслює, що відчути аромат віскі – непроста справа.
Більшість найсильніших запахів – це складна суміш хімічних речовин, які взаємодіють у носі та навіть маскують одна одну, створюючи особливе ароматне враження. Ці процеси надзвичайно ускладнюють розпізнання віскі за його хімічним складом. Ну, що я вам хочу сказати? Я вже чекаю тих новин, коли можна буде замовити собі штучний інтелект, з яким можна буде пригубити пляшечку. Ну що ж, це з вами були огляд поштучних новин. Далі зустрічайте Володимира та Андрія. Буде дуже класно. Нагадую, це в нас майстерня ШІ. До побачення.
Майстерня ШІ.
Ти знаєш, зараз я от заходжу в Інстаграм, і в мене дуже-дуже багато реклами. Ми вас навчимо, як користуватися штучним інтелектом, ми вам розкажемо то сьо. І мені здається, що всі хочуть просто взяти мої гроші, і навряд чи щось вони реально розкажуть. От що ти думаєш з цього приводу? Треба вивчати штучний інтелект? Не треба вивчати, треба вкладати в це гроші, чи є якісь безкоштовні курси? Який твій досвід у цій сфері?
Дивись, знаєш, мені приходила така думка, що насправді от зараз ми на такому етапі знайомства з ШІ, коли раніше був такий же етап з мобільними телефонами, це був етап з інтернетом, це з'являлося щось нове, щось таке незвичне, і насправді тоді були там певні скептики, вони не розуміли, що з цим робити. Насправді сьогодні це частина, звичайно, нашого буденного життя. То мені здається, зараз найкращий момент вивчати штучний інтелект, як з ним працювати, і тим більше, поки він розвивається, от, я не знаю, пронизуватися цей процес, вживлятися, бо це зараз простіше робити, бо він ще малий, він ще на такому початковому рівні.
А ти знаєш, ти класну тему сказав. От я просто як уявляю, тоді там в 90-х, коли з'явився мобільний телефон, так, це було круто. Тобто це ти бізнесмен, це ти багата людина, це ти успішна людина. А давай подумаємо, а хто є та людина, яка зараз користується штучним інтелектом? Як її описати? В чому крутість використання штучного інтелекту?
Мені здається, ти трішечки на крок попереду. От ти серед своїх, якби знаєш, свій серед своїх, але трішечки на крок попереду.
Друже, ти знаєш, от я тобі можу розказати мій перший досвід з штучним інтелектом, він мене захопив. Я нещодавно свою компанію, своїх там працівників, своїх партнерів підключив до платного аккаунту штучного інтелекту.
Дуже цікаво.
Я бачу, що він теж їх захопив, вони з таким ентузіазмом креативлять якісь нові речі. Розкажи, який в тебе був от такий перший досвід використання штучного інтелекту, і чи в тебе теж було таке якесь захоплення як якоюсь новою іграшкою?
Ти знаєш, я не можу згадати свій перший раз. <laughs> Він був, мабуть, дуже крутий або дуже незграбний. От. Але при цьому, що мені подобається в цій темі, я щодня відкриваю якісь нові речі.
Чи викликає він звикання?
Особисто в мене ні. Але я знаю людей, які спробували, і я спілкувався, і в соцмережах читав такі пости. Люди, які починають користуватися штучним інтелектом, вони вже як підсідають на нього.
Знаєш, в моєму оточенні дуже багато людей, які говорять на тему штучного інтелекту практично кожен день. Знаєш, можливо, тому що ми з тобою вирішили створити цей канал, і я не знаю, як зробити так, щоб він був цікавий простим людям, щоб ми тут просто говорили важливі, цікаві, потрібні і прикладні, практичні речі. Я кожен день дійсно використовую ChatGPT. От кожен день, як ти це робиш і чи робиш ти це уже звичною практикою, чи все-таки це для тебе ще...
Це чудове запитання. Кожен ранок починається з ChatGPT, насправді. Ну, жартую. У мене таке досить нетипове використання, ну, здавалось би, нетипове, але я використовую ChatGPT найчастіше для пошуку синонімів до слів.
Ти пишеш вірші?
Я не пишу вірші, я пишу тексти, я веду блог, і мені треба придумувати ті тексти. І часом я бачу, що в мене слова повторюються, а сенс хочеться передати. При цьому я періодично пишу там весь текст, потім перечитую, але іноді хочеться підібрати лише одне якесь влучне слово, замінити оце класичне, повторене, стандартне. І він, я тобі скажу, дуже гарно справляється з цією задачею. Тут таке нетипове використання, але це те, що я роблю, ну, принаймні, можливо, раз на день, можливо, раз у 2 дні.
Ну, ти знаєш, я зрозумів, що з появою чату GPT в моєму телефоні я отримав дуже круту, якісну підтримку, дуже крутого, якісного асистента. Ну, в моєму випадку це асистентка, я звертаюся до неї як до дівчини. І ти знаєш, дуже багато задач, дуже таких непростих задач, нетривіальних, вона мені дуже швидко і якісно вирішує. Я прошу знайти ту чи іншу інформацію, якимось чином її узагальнити, якимось чином щось виокремити, якось протрактувати. І це дуже-дуже круто. І я точно тобі можу сказати, що ті $20, які я щомісяця плачу за версію ChatGPT+, от я їх повністю відробляю через оті, ну, як мінімум через економію часу, але насправді і через креатив, і через ті продукти, які мені зараз ця версія готова щодня надати, я точно знаю, що ті гроші, які я щомісяця на це витрачаю, вони до мене повертаються, причому навіть в більшому об'ємі. Звичайно, що моя мрія зробити так, щоб завдяки чату GPT я заробляв там кілька тисяч доларів, так, щоб витрачаючи 20, я отримав, ну, хоча б там 2 тисячі. І ми теж про це будемо говорити, будемо пропонувати вам якісь такі варіанти, як це можна зробити. Але поки що я й сам до кінця не використовую це як інструмент для заробляння грошей, я це використовую як інструмент для економії мого часу і для швидкого отримання доступу до потрібної інформації.
Скажи, будь ласка, ти згадав, що в тебе версія за $20. Я розумію, ти починав все одно з безкоштовної, щоб спробувати, щоб дізнатися, що вона може. Наскільки ця велика різниця, бо насправді це, знаєш, таке питання, яке я теж чую дуже багато в мережі. Там, чи варто мені там платити $20, чи, можливо, не варто?
Мені здається, що українці – це взагалі така унікальна нація, яка любить все включено, так, коли їдуть там в Єгипет, чи в Туреччину, чи ще кудись. Люблять безлімітні там мобільні розмови, безлімітний інтернет. І, в принципі, для мене ця можливість не обмежувати себе, так, тобто ти маєш потребу щось запитати в чату GPT, ти запитав. І оці $20 – це за такий умовний безліміт, який тебе не обмежує, і ти знаєш, що цей інструмент в тебе завжди є під рукою. Я розумію, що, в принципі, там 3 чи 5 запитів можна мати щодня і користуватися безкоштовною версією, але якщо ти не хочеш себе обмежувати, ну, ти маєш бути готовий ці $20 віддати. Я за те, щоб відчувати себе вільніше, щоб, знаєте, ChatGPT, взагалі нейромережі, вони дуже часто є недосконалі. Навіть найточніші запити, які називаються промпти, деколи неправильно виконуються штучним інтелектом, і тобі треба дати кілька уточнюючих запитань. І от коли ти вибудовуєш цю логіку через уточнюючі запитання, в тебе безкоштовна версія в якийсь момент тебе обрізає. А платна версія дозволяє тобі все-таки направляти оцю нейромережу, цей штучний інтелект в тому напрямку, в якому тобі потрібно, і в кінці ти отримаєш саме ті дані в тій обробці, в тій інтерпретації, які ти хотів отримати. І от оце перевага для мене така, ну кажу, крім того українського безліміту, перевага, коли ти можеш крок за кроком вибудовувати необхідний для себе запит і отримувати необхідну для себе відповідь чи оброблені дані.
Ну і зазначу, все одно дуже раджу починати з безкоштовної версії, все одно пробувати. Якщо не спробуєте ви, спробує ваш конкурент, і все одно він буде на крок попереду. Тобто я вважаю, що це має спробувати принаймні кожен. Тобто платити гроші – це буде ваше рішення. Ось Андрій зазначив, що він купив версію, я також купив версію, так як користуюсь вже цим багато на постійній основі. А так вирішувати вам, але однозначно спробуйте.
Ну і знову ж таки, знаєте, купуючи все-таки інструмент за $20, подумайте, може варто купити інструкцію за 10 до цього інструменту. Це якщо говорити про якісь відеокурси, так? Тому що, ну, можливо, якісь курси дозволять вам набагато ефективніше це використовувати. Я зараз ні на що не натякаю в жодному разі. Я реально говорю про те, що коли ти платиш за щось там щомісяця певну суму, то за інструкцію заплатити теж певну суму, щоб цим користуватися ефективніше, ну, мабуть, є в цьому певний сенс. Але, кажу, вирішувати вам. Ми поки що думаємо, як зробити це для вас максимально дешево, максимально комфортно і максимально корисно.
Ми заходимо в епоху гіперфейків. Зовсім зовсім іншого рівня, коли мене чи Володю з часом може замінити якийсь там, я не знаю, персонаж, згенерований штучним інтелектом, який буде виглядати так само, який буде говорити так само, який буде мати ту саму міміку, ту саму жестикуляцію. Тому вам треба буде навчитися робити, відрізняти по мікро якихось речах, що є натуральним, органічним контентом, а що є штучним інтелектом. І для цього теж вже треба починати відчувати. Ви знаєте, як на мене, люди старшого віку, вони починають технологічно завжди програвати молоді, тому що молодь швидше освоює смартфони, швидше освоює технології. І я переконаний, що багато з тих, хто зараз дивиться цей канал, не здогадуються, що їхні діти вже в повний ріст використовують штучний інтелект, обходячи там домашні завдання, обходячи інші речі, а ви навіть про це не знаєте. Ви думаєте, що ваша там дитина, син чи донечка сидить в себе в кімнаті і там грає якісь ігри, а насправді вона за допомогою штучного інтелекту робить домашнє завдання. І чи робить її це розумнішою чи тупішою, це питання, на яке відповідь дасть тільки час, тому що вона насправді використовує набагато більш модерний інструмент, ніж той, який є у вас. І тому я раджу вам всім наздоганяти своїх дітей і вивчати, тому що, кажу, дитина змонтує вам фейкове відео на основі там нейромережі, як вона пішла до школи і отримала там максимальний бал, а ви повірите, ви не будете ставити це під сумнів.
Бо більше, не тільки діти їм користуються. Вже безліч інформації, як використовується штучний інтелект при проходженні інтерв'ю. От просто люди, зараз же ж у нас ера роботи віддалено, тобто інтерв'ю, багато інтерв'ю проводяться віддалено. Що роблять люди? Вони кладуть телефон, там, наприклад, перед ноутбуком, запускають ChatGPT, а ChatGPT може чути, що каже інтерв'юер, і, по суті, поки інтерв'юер диктує своє питання, людина робить паузу 2 секунди, а далі читає відповідь. І знову ж таки, уявіть потенційну ситуацію, коли влаштовуєтесь на роботу, є ви, є людина, яка користується штучним інтелектом. Ну, очевидно, що, можливо, знань у тої людини не так багато, але з штучним інтелектом вона виглядає смачніше для компанії, і вибір буде очевидний.
Ну і продуктивність найголовніше, тобто є дуже багато застережень з приводу того, що коли ти там даєш якісь запити до того ж ChatGPT, чи там до Gemini, чи в іншу якусь там нейромережу, а ти нібито можеш видавати якісь конфіденційні дані. Але тим не менше на цьому етапі, ну, є вже протоколи захисту від цього певних корпорацій, певних великих компаній, але тим не менше на цьому етапі за один день одна людина може обробити і видати набагато більше результатів, використовуючи штучний інтелект, ніж без нього. Тому що штучний інтелект має одну таку дуже класну річ, про яку ми не можемо застосувати до людей, він не втомлюється. Так, в певні пікові години він працює повільніше. Ну, наприклад, вечором, коли Сполучені Штати, коли західна півкуля, вона включається в роботу, то швидкість чату GPT трішечки сповільнюється. Там, наприклад, я би в Україні радив використовувати ChatGPT в першій половині дня, тоді він буде максимально швидкий, а ввечері він все-таки буде сповільнюватися, бо і Європа користується ввечері, і Америка включається, і це найбільше навантаження. Так? А от якщо говорити про ранок, то в принципі у нас є такий досить великий запас, коли ми можемо максимально використовувати потужності штучного інтелекту. І це саме стосується і роботи. На роботі ваша продуктивність завдяки чату GPT може бути дуже і дуже високою, особливо коли у вас є якісь рутинні завдання, якісь там стандартні тексти, якісь там стандартні рекламні речі, які треба креативити. ChatGPT – це дуже-дуже крутий інструмент, і просто підкоригувати, трішечки змінити. Знову ж таки, це можна робити навіть змінюючи задачі, так? Тобто сказати ChatGPT, напиши мені, будь ласка, рекламу кави. Він написав, а тепер напиши мені цю рекламу з точки зору людини, яка ненавидить каву. Так? І він напише. А тепер з точки зору людини, яка обожнює каву. І от у вас буде три варіанти, на які ви потратите на підготовку, ну, буквально там 5 хвилин часу. І ви зможете скреативити те, що вам потрібно, маючи кілька варіантів для порівняння. Я час від часу так роблю, і я бачу, що, ну, як мінімум, те, що я створю після таких запитів, воно буде більш об'ємне, ніж те, що я мав на меті створити до того, як додатково включив в роботу свого асистента ChatGPT.
Давай поміркуємо, які це можуть бути взагалі сфери, де от він може сьогодні, от прямо сьогодні, зараз використовувати дуже широко. Ну, очевидно, це все, що пов'язано з текстами, це якісь копірайтери. І я насправді не кажу, що вони заміняють копірайтера, але мені здається, вони дають оцю основу, вони ж можуть там давати якісь ідеї, так? Тобто копірайтинг – це перше. Друге – це, напевно, маркетинг. Теж якісь стратегії, куди рухатися, як краще рекламувати товар. Знову ж таки, для просування бізнесу він може давати досить непогані ідеї.
Тобто для мене, наприклад, я для себе просто відкрив як перфектний для ділової переписки. Тобто в мене є дуже багато контактів з іноземцями, з англомовною аудиторією, і я завжди використовую, моя англійська недосконала, як, напевно, в більшості з тих, хто дивиться це відео, або в багатьох, скажімо так. Я використовував Google Translate, я мучився, він перекладав дуже криво, я виправляв в міру тих знань, які в мене є, та як треба. А зараз я просто заганяю чату GPT лист, який я отримав, кажу, що треба відповісти, і він ідеально, просто деколи надто ідеально, я йому кажу: слухай, спрости, в мене не бездоганна там C2 англійська, у мене гірший рівень, Тому, будь ласка, спрости це, напиши більш просто. Але я трачу набагато менше часу, і я отримую набагато чіткіші запити. Більше того, от коли в мене є якісь там конфліктні ситуації, я кажу, додай ще, будь ласка, юридичної аргументації. І він додає там, що от ви такі сякі. Ну, тобто це настільки круто, от я це використовую в діловій переписці зараз практично кожен день. Я перестав користуватися Google Translate, я взагалі забув, що таке Google Translate, як страшний сон, тому що ще кілька років тому назад я спілкувався з фахівцями з цього продукту, і вони мені казали, ну, Google Translate не зможе якісно перекладати ще там 10 років, а може й 20. Він дійсно не зможе якісно перекладати ще 20 років, але вже через рік ChatGPT буде перекладати бездоганно. Він вже перекладає практично ідеально. І знаєте, от те, що ти кажеш, WINS, так, Word, Image, Numbers і Sound. Тобто це чотири суперсили чату GPT, це слова, робота з текстом, це робота з картинками, він там уже дійсно крутий, з відео він ще не крутий, а з картинками він вже крутий. Це робота з числами, тобто обробка великих масивів чисел, теж дуже крутий він в цьому плані, і робота зі звуком, sound. Оце такі чотири суперсили чату GPT, де ми можемо його застосовувати дуже сміливо. Звичайно, він, і ти це прекрасно знаєш, деколи заганяється. Я недавно дав чату GPT завдання: дай мені 10 книг найкращих, які варто прочитати. І він дав 10 книг, і є там перша книга реальна, друга реальна, а четверту він придумав. Уявляєте, він просто придумав книгу, якої не існує. Він взяв автора живого і придумав книгу, яку той автор ніколи не писав. Тому, працюючи з чатом GPT, пам'ятайте, що він вміє фантазувати. Він деколи з контексту, щоб задовільнити ваш запит, може придумати назву книжки і сказати. От, і я кажу, слухай, я ж вичислив, що такої книжки немає. Кажу, а ну розкажи мені сюжет. Він каже, знаєте, я помилився, там нема такого сюжету. Я кажу, ну ти мене підставив, ну як так, я людині порадив. Він каже, давай я придумаю сюжет. Він мені придумав сюжет. Та це реальна історія, тому працюючи з цими суперсилами,
Андрій, ну це ж класно, він може книжки писати насправді.
може.
А я вам скажу більше, я вже бачив, знаєш, теж ці реклами курсів, де кажуть, як писати книжки за допомогою ChatGPT, продавати на Амазоні. Ось вам готовий бізнес, панове.
Так, а з іншого боку, дивись, я використовую голосовий асистент в чаті GPT, тобто я реально можу 10 хвилин йому наговорювати якесь завдання, сказати узагальни все, що я тобі сказав, пропиши. І навіть, знаєте, можна навіть не те, що використовувати те, що він прописав, його навіть як банальний голосовий ввід можна використовувати. Він настільки класно розпізнає живу мову, він настільки точно інтерпретує те, що я сказав, ну, що це бездоганно. Тобто ніякі там раніші версії, там, я не знаю, асистентів, які були там, якісь Алекси, якісь Siri, якісь там інші види асистентів, вони навіть близько не давали такої точності розпізнавання звичайного голосу, як дає зараз ChatGPT. Тобто його можна просто копіювати. Навіть ти наговорюєш 10 хвилин і просто кажеш, просто збережи мені все, що я сказав, і ти вручну не вводиш 10 хвилин текст на клавіатурі, ти маєш готове рішення. А коли я прошу його ще там доповнити, узагальнити, якось краще структурувати, він робить це дуже-дуже якісно. Це от те, що я дуже часто використовую.
В цьому плані мені згадала ситуація, от саме з розпізнаванням вимови, що ти кажеш, і перетворення це на текст, як я проходив навчання у Влада Грицая, це відомий нумеролог. От, так, 100%.
Кращий нумеролог України, давай.
Андрій теж проходив навчання. І була ситуація, коли було двогодинне відео, да? І, наприклад, мені потрібна була певна інформація з цього відео, да? Там про якісь числа, про якийсь опис, щоб якось використати. І ти розумієш, просто писати на слух – це витрачити багато часу. Рішення дуже просте. Згодовується це відео штучному інтелекту, він його розбирає і робить транскрипт тексту. І в результаті у вас є повністю викладений текст. Ну, в даному випадку цієї лекції, насправді так роблять і Zoom-доповіді, Zoom-конференції, коли ми отримаємо транскрипт цієї конференції, а далі на основі цього тексту вже можна робити там різний аналіз, якось його можна адаптувати, розсилати. Тобто, насправді, якщо дивитися глобально, то у нас просто безмежні можливості зі штучним інтелектом.
Знаєш, я показую, мабуть, я думаю, щоб ми вже завершували і дали там нашим глядачам, можливо, три практичні поради від тебе і від мене. От що зробити, знаєш, якщо би скоротити це все відео там до 30 секунд, що треба зробити вже сьогодні для того, щоб завтра було, ну, мабуть, більш перспективне з точки зору того, що ти користуєшся штучним інтелектом. Ну і, мабуть, перше це встановити на свій мобільний телефон додаток чату GPT, так? А я хочу сказати, що, до речі, він набагато цікавіше працює не так на мобільному телефоні, як, власне, на персональному комп'ютері, на ноутбуці, тому раджу встановити не тільки на мобільний телефон, але все-таки на ваш робочий комп'ютер і просто попробувати попрацювати з ним з комп'ютера. Там багато речей відбувається набагато швидше і набагато краще. Це буде моя перша порада. Яка порада від тебе?
Моя перша порада насправді стосується твоєї поради. Коли ви будете встановлювати ChatGPT, впевніться, що ви встановлюєте ChatGPT від OpenAI. Насправді, сьогодення з'являється стільки клонів і копій, Використовуйте офіційний ChatGPT від OpenAI. Ми розмістимо тут там іконочку або навіть посилання в описі для андроїдів, для Apple пристроїв, щоб ви могли скачати саме той застосунок, який от прямо буде відповідати вашим потребам і буде оригінальним.
Тому моя друга порада буде теж дуже така комічна і проста, але ставтеся до чату GPT як до молодого недосвідченого стажера на вашій компанії. Тобто як до людини, яка прийшла, яка має велике бажання вам допомогти, але яка може помилятися. І задачі так само ставте поблажливо і розумійте, що він може помилитися, тому стажер помиляється, а його керівник, його бос перевіряє достовірність інформації.
Я від себе додам, пограйтеся з ним. От просто візьміть, виділіть 10-15 хвилин вільного часу і спробуйте різні промпти, різні тексти. Подивіться, що він може, подивіться, що вам відгукується. Оце, знаєте, як діти беруть нову іграшку і граються з нею, вони її пробують, щупають, кусають, кидають, там, мочать. От зробіть те ж саме з чатом GPT, ну, вже в дорослому віці, звичайно. Тобто покрутіть його. Можливо, як якийсь Петро використовує ChatGPT, не підійде для вас. Да? У вас буде своя манера використання, вам потрібно просто її знайти. Тому, щоб знайти, пограйтесь.
Згоден, і знаєш, навіть якось доповню, хай буде від мене третя порада. Погугліть, використайте YouTube, пошукайте чужий досвід взаємодії з чатом GPT, і більше того, сам чат GPT готовий вам розказати, як з ним взаємодіяти. Тобто ви, починаючи його використовувати, задайте йому питання: скажи мені, а як краще тебе використовувати, а в чому ти сильний, а порекомендуй мені, де можна дізнатися про твої сильні і слабкі сторони. І то саме зробіть через Google, і тоді ваша взаємодія стане ще більш цікавою і ефективною. Оце будуть три поради від мене і від Володі ще.
Закінчу. Знаєте, тут важливо в цьому питанні постійність. Тобто користуйтесь ChatGPT щодня хоча б 5 хвилин. Це може бути «розкажи мені прогноз погоди на сьогодні». Тобто ті речі, які ви зазвичай знаходите в інтернеті, в Гуглі. От задавайте чату GPT. Таким чином ви це створите як звичку, і зі звичкою ви будете більш глибше його використовувати, частіше, і це стане вашою цінною навичкою.
Друзі, дякуємо вам за увагу. Це було наше перше спільне відео. Ми дуже старалися, у нас дуже багато речей пішло не так, як ми планували, але, мабуть, це природньо, і тому ми дякуємо вам, що ви ставите лайк і підписуєтеся на наш канал. Ми обіцяємо з Володією, що далі буде цікавіше.
Майстерня ШІ.